Кожен, хто хоч раз гуглив щось про мотоцикли, так чи інакше натрапляли на якісь поради. Тож пропоную сьогодні розібратися, правда це чи міф, на прикладі декількох лайфхаків з інтернету. Моя команда мені підібрала 6 міфів про мотоцикли, і я пропоную сьогодні разом розібратися, правда це чи міф. Поїхали! Міф номер 1. Заднім гальмом гальмувати безпечніше.
The brake with most of the impact on your stopping distance on the street will always be the front brake. That's because as you stop, more and more weight is shifted to the front of the motorcycle. So as the motorcycle comes up, begins to stop, more and more weight.
<laughs> Я була впевнена, що цей міф розвінчений вже досить давно, тому що існує дуже велика кількість тестів, але давайте розберемося. Чому ми вважаємо, що задні гальма є безпечнішими? Ми всі так чи інакше їздили на велосипеді, і підсвідомо ми проводимо аналогію велосипеда з мотоциклом, де якщо ти натиснеш переднє, ти 100% впадеш. Ну, швидше за все. На мотоциклі в нас є двигун, в нас є вага, відповідно, центр тяжіння на мотоциклі більш яскраво виражений і він більший. На мотоциклі більше центробіжна сила, що дозволяє нам розвантажувати підвіску, розвантажувати переднє колесо, що дозволяє нам користуватись передніми гальмами краще. Також раніше, коли рівень освіти їзди на мотоциклі був досить низьким, то в мотошколах привчали більше гальмувати задніми гальмами, мінімізуючи ризик, що учень покладе мотоцикл, впаде і так далі. А також для того, щоб легше, простіше здати іспит на категорію А. Для реальних умов в місті вам дуже важлива навичка гальмування саме передніми гальмами, тому що на 85-90% гальмування в вашій повсякденній їзді проходять саме через передні гальма. Гальмування переднім може бути небезпечно, якщо в момент гальмування ваше переднє колесо знаходиться трошечки під кутом. Або якщо ви дуже сильно б'єте різко по передньому гальму, також можливе падіння. Якщо ви знаходитеся в повороті на великій швидкості, на невеликій швидкості і різко натискаєте переднє гальмо, так, швидше за все ви впадете. Тому є правила роботи передніми гальмами. Найбезпечніше їх використовувати, коли мотоцикл рівний, коли кермо рівне. Відповідно, запам'ятайте, якщо вам потрібно зупинитися, перше, що ви робите, це вирівнюєте мотоцикл. Далі більш така прокачана навичка, яка вам знадобиться і в місті, і, наприклад, на треку, це трейлбрейкінг. Це гальмування передніми гальмами в повороті. Передніми гальмами ми користуємося в прогресії. Відповідно, якщо вам потрібно застосувати трейлбрейкінг, найбільша сила натиску у вас відбувається ще на рівному мотоциклі. І поступово заїжджаючи в поворот, ви розпускаєте гальма. Таким чином ви стискуєте підвіску, і ваш вхід в поворот є більш контрольованим і більш вузьким. Тож давайте розберемо, для чого задні гальма. Якщо вам треба десь випаркуватись, виїхати, зафіксувати мотоцикл під гірочку, ви застосовуєте задні гальма. Якщо у вас є повна зупинка, так, ви застосовуєте задні гальма, але якщо ми візьмемо гальмування за 100%, то 20% це будуть задні гальма, і їхня основна опція – це трошечки опустити хвіст мотоцикла, щоб ваша пляма контакту заднього колеса з асфальтом вона була більша.
Все. Задні гальма є набагато менш ефективні, ніж передні, і гальмування задніми гальмами, виключно задніми, це дуже довгий гальмівний шлях, де ви будете тормозити дуже повільно, неефективно і швидше за все, якщо перед вами виникла якась небезпека, ви не зупинитесь. Тому навичка роботи передніми гальмами – це дійсно навичка важлива, яка не один раз врятує вам життя та здоров'я. Також вибір ми використовуємо в тій чи іншій ситуації задні чи передні гальма залежить від дорожнього покриття. Це асфальт, це калька або це бездоріжжя. Я пропоную зараз разом з вами перевірити, як працюють на гальмуванні виключно задні, виключно передні і як працює, якщо ми комбінуємо гальма. Поїхали зі мною. Окей, зараз перевіримо цей лайфхак на невеликій швидкості. Наш навчальний мотоцикл Yamaha FZ250. Ми підберемо швидкість 25-30, щоб вона була однакова для кожного випробування. І задні гальма, зчеплення. От наш гальмівний шлях. Це тільки задні гальма. Давайте ще раз. Оп. От наш гальмівний шлях. Давайте ще раз. Зараз я використовую виключно задні гальма. Швидкість плюс-мінус однакова 25-27. От наш гальмівний шлях. Тепер я використовую виключно передні гальма. Швидкість буде плюс-мінус та ж сама. Як ви бачите, різниця є. Давайте ще раз, тільки передні гальма. Різниця є. А тепер скомбінуємо задні гальма і передні гальма. Зчеплення весь цей час я витискаю тільки в самий останній момент. Задні, передні, зчеплення. І наш гальмівний шлях найефективніший. Так як сьогодні в нас випуск не виключно про гальмування, а про нього я можу говорити дуже багато, міф про те, що задні гальма є ефективнішими, це міф. Пау. Міф номер 2. У будь-якій ситуації затискай зчеплення. <laughs> Люблю.
The bike stalls. So, we have to pull in the clutch, there is just no way around it. Naturally, when we practice this for a while, we build muscle memory to pull in the clutch almost as soon as we apply the brakes.
Для того, щоб сказати, міф це чи правда, що в будь-якій незрозумілій ситуації ми одразу витискаємо зчеплення, давайте розберемо суперпростими словами, що робить зчеплення. Як тільки ви витискаєте рычаг зчеплення, ваш двигун від'єднується від заднього колеса.
Це означає, що та сила, яка передавалась у вас з двигуна на колесо, вона перестає передаватись, але при цьому колесо у вас просто безконтрольно крутиться. Відповідно, якщо ви думаєте, що перед тим, як зупинитися, перше, що потрібно зробити, це витиснути зчеплення, то уявіть, що та вся швидкість і та інерція, яку ви набирали до цього при витиснутому зчепленні, замість гальмування продовжує рухатися, в деяких випадках навіть набирати швидкість. Відповідно, для того, щоб нам ефективно загальмувати, перше, що ви робите, закриваєте газ, друге, що ви робите, правильно гальмуєте гальмами. І витискання зчеплення у нас відбувається в останній момент виключно для того, щоб у нас мотоцикл не заглох. Насправді, те, як ми вчимо в школі, і те, як відбувається в реальному житті, і досвідчені райдери зараз це підтвердять, ми намагаємося мінімізувати взагалі використання зчеплення. Воно вам потрібно для того, щоб стартанути, перемкнути передачу і не заглохнути, коли ви зупиняєтесь. І це все. Так, звичайно, є моменти контролю нам напіввитиснутого зчеплення, але зараз не про це. Мотоцикл, всю цю вагу і потужність набагато легше контролювати органами керування. Відповідно, як тільки ви витискаєте зчеплення, вся ця маса, вона стає неконтрольованою. Ви не можете не загальмувати нормально, не додати швидкість, не зманеврувати, зробити нічого. Зараз ми також наглядним прикладом продемонструємо, як відбувається гальмування без витиснутого зчеплення і з витиснутим зчепленням.
Ми зрозуміли, що заднім і переднім гальмом комбінувати – це найкращий гальмівний шлях. Зараз до цього найкращого гальмівного шляху перше, що я додам, це витиснути зчеплення. Виїжджаємо з повороту, набираємо швидкість, закриваю газ, зчеплення і гальма. І от така в нас ситуація відбувається, коли ми додаємо зчеплення. Давайте ще раз перевіримо. Зчеплення заднє, переднє. От настільки в нас різниця гальмівного шляху, якщо ми першим, що робимо, витискаємо зчеплення. Кайф же.
Ви навіть самостійно можете спростувати цей лайфхак, можете обрати будь-яку там велику довгу гірку, по якій вам потрібно спускатися. Оберіть підвищену передачку, в залежності від вашого мотоцикла, там третю, четверту. Їдете на рівному газу зі стабільними обертами і спробуйте витиснути зчеплення, що відбудеться з мотоциклом. Уявіть, що ви їдете на великій швидкості, вам потрібно різко загальмувати. І чи зупините ви цю всю неконтрольовану махіну, якщо у вас витиснути зчеплення? Навряд. Якщо простими словами, зчеплення збільшує ваш гальмівний шлях. Міф 3.
Чим дорожчий шолом, тим він кращий.
Why am I telling you this? In the world of performance, weight really matters a lot. When you consider a lower priced helmet to an expensive one, weight normally comes into play. The HJC CL17 weighs 1,746 grams, or about 3.85 pounds. That's not too shabby because this helmet is on par with Shoei and other brands. This helmet costs $130, give or take a few bucks. The AGV Pista GPR in carbon fiber weighs in at only 1,350 grams, or 2.98 pounds. You can purchase this helmet on RevZilla for $1,189.
З чого складається ціна шолому? І які взагалі шоломи бувають? Найважливіше, щоб ваш шолом пройшов сертифікацію. Сертифікація є європейського стандарту, є американського стандарту. Сертифікація означає, що ваш шолом, конкретно ця модель, пройшла випробування і вона придатна для використання мотоциклістом для їзди на мотоциклі. Ціна шолому складається з якості скорлупи, якості внутряночки і якихось там доп. Опцій. Також шолом має відповідати вашій цілі, тому що шолом для міста, шолом для трека і шолом для бездоріжжя абсолютно не взаємозамінимі в будь-яких інших ситуаціях. Якщо вам потрібно виїжджати на трек і ви їдете в міському шоломі, рано чи пізно ви просто перестанете бачити дорогу. Якщо ви їдете в кросовому шоломі десь там в подорож, то вас буде здувати, вам буде шуміти, вам буде скрізь здувати, і це некомфортно. Будь-який шолом, який пройшов сертифікацію, і скільки б він не коштував, 200 чи 1000 доларів, так чи інакше він впорається зі своїм завданням. Різниця далі полягає тільки в тому, з чого у вас зроблений зовнішній шар скорлупа, з чого у вас зроблена внутряночка, як зручно вона у вас сидить на щічках, чи не тисне вона вам в лоб, яка застібка, чи є окуляри, є якісь там додаткові штуки до цього шолома. Відповідно, це правда. Чим дорожчий шолом, тим він кращий. Якщо сертифікований, вони всі безпечні, далі ви вже обираєте за власним бажанням, за власними забаганками. Вау, як гарно! Міф номер 4. В екстреній ситуації краще завалити мотоцикл на бік, ніж гальмувати. Обожнюю. Боже, ви підібрали. Так, поїхали дивитися.
Proper use of the brakes and understanding how braking works is the first line of defense. ABS serves as a backup if you do over-apply the front brake or something on the road causes the tire to lose traction. On an ABS-equipped motorcycle on the last few feet of a stop, the ABS may engage, and that's fine, and it shows that you're getting the most out of your motorcycle's brakes.
Я б розділила екстрену ситуацію на два варіанти. Перший варіант: перед вами виникла якась перешкода, і ви приймаєте рішення класти мотоцикл або якось на неї реагувати. І другий варіант – це ви вже падаєте. Правильно зреагувати на виникаючу перешкоду вам допоможе а. Гарні навички і б. Вміння аналізувати дорожню ситуацію. В будь-якому випадку зреагувати на ситуацію шансів більше, коли мотоцикл на двох колесах. Ви можете відгальмуватись, ви можете зманеврувати, ви можете змінити стратегію і так далі. Якщо перше, що ви робите, це кладете мотоцикл, то у мене для вас погані новини. Перед виїздом в місто ваша задача – це відточити ваші навички керування. Вам дуже допоможе водійський досвід, якщо він у вас був раніше, тому що ви розумієте психологію водія. І від цього залежить, наскільки класно ви зможете читати дорожню обстановку, а навички допоможуть вам правильно на неї зреагувати. Якщо вже відбувається ситуація несподівана і вам потрібно якось реагувати, це точно не класти мотоцикл на асфальт. Ви можете зменшити швидкість, ви можете трошки відгальмуватись, ви можете об'їхати перешкоду, ви можете приймати рішення, поки ви на колесах. Якщо перше, що ви робите, це класти мотоцикл, то вам ще потрібно багато навчатися. Розберемо другий варіант. Вже відбулася якась ситуація і ви вже падаєте. Повірте, в цю секунду час у вас розтягнеться, ви зможете приймати якісь рішення. Якщо ви розумієте, що ви вже падаєте, ви вже на асфальті, то краще, що ви можете зробити, це відпустити мотоцикл. Ваш байк до цього набирав швидкість і в момент падіння його безконтрольно кудись несе. Якщо ви тримаєтеся за нього, то вас несе разом за ним. І це може бути відбійник, автомобіль і будь-яка інша перешкода. Навіть якщо ваш мотоцикл коштує 40 тисяч доларів, але ви вже впали, <laughs> відпустіть його. Позитивненько, га? Так, розвінчуємо, що в екстреній ситуації краще завалити мотоцикл на бік, ніж гальмувати. Це міф. Тренуйтесь. Перший байк одразу 600 кубів. Дивимось лайфхак. А взагалі для новачка те, що менше літра, це не мотоцикл, ви знаєте?
A bike that isn't so heavy that you easily drop it at low speed, and ideally a bike with ABS, because braking must be progressive and not sudden, and ABS will help you if you slam the brakes too hard before the suspension has become compressed in the front, pushing down on the front wheel for added traction. To sum this up, a good beginner bike for a sport bike would be a 250 to 500 cubic centimeters model.
Я впевнена, що ви чули дві сторони цієї медалі. Перше, що новачкам не можна давати нічого там більше, ніж 150 кубів, а також, що якщо ваш мотоцикл менше літра, то це не мотоцикл. Давайте почнемо з бази, що є об'єм двигуна, а є його потужність. Відповідно, не кожен літровий мотоцикл може їхати 300, і деякі там 400 можуть їхати динамічніше, ніж за якісь там 750-ки. Це залежить від того, якого класу мотоцикл, який в нього тип двигуна, яка кількість в нього кінських сил. Якщо ви точно знаєте, для чого вам потрібен мотоцикл, якщо ви точно розумієте ваш власний рівень навичок, якщо ви вмієте читати дорожню ситуацію, і якщо у вас як не падає планочка <laughs> перед очима, і ви там притомні нормально реагувати на ситуації, на якісь провокації і так далі, то ви можете сміливо брати мотоцикл великого об'єму, враховуючи, що зараз мотоцикли мають дуже велику кількість допоміжних систем по типу Trail braking, ABS і так далі. Тобто зараз це не є машиною, там, якимось безконтрольним літаком, знаєте. Якщо у вас мінімальний рівень навичок, якщо ви раніше не були водієм автомобіля, наприклад, то вам варто придивитись до малокубатурних мотоциклів, тому що це ваш досвід, це ваш накопичувальний досвід. І коли ви їздите по місту, ви збираєте дуже велику кількість ситуацій, як і з мотоциклом, так і дорожніх ситуацій, з якими вам потрібно спершу потоваришуватись. Набагато легше це робити, коли у вас немає провокації потужності, коли ви мінімізуєте ймовірність якихось помилок, які можуть трапитись через те, що мотоцикл дуже важкий, дуже потужний, там не розрахували, там вчепилися за ручку газа, там не встигли відгальмуватися. Більше того, велика кількість сучасних мотоциклів мають режими їзди. Якщо ви, наприклад, новичок, але купили потужний мотоцикл, ви можете поставити собі режим Rain і їздити в ньому, кайфувати, отримувати навичку. Ваш вибір мотоцикла – це ваша власна справа, але спирайтеся, будь ласка, на ці підпункти, і це має бути адекватний вибір і в задоволення. Міф номер 6. Коліно в повороті допомагає нахилу мотоцикла. Обожаю. Поїхали.
And typically these happen on bikes that have the pegs way too low. For example, on a Yamaha R3, the rider triangle is very relaxed, meaning that the pegs are quite low down, allowing for a very relaxed rider triangle. On a super sport motorcycle, those pegs are placed way higher up, allowing for more aggressive lean angles. If your pegs are lower, you're going to be scraping them more often than if your pegs are higher. It's a reason why you typically don't scrape pegs on an R6 or a Daytona.
Окей, коліно в повороті і чи допомагає воно нахилу мотоцикла в місті? Давайте розберемо, для чого нам коліно. Професійні гонщики викидають коліно в повороті для того, щоб розуміти кут нахилу мотоцикла і щоб розуміти, ми можемо дохиляти ще мотоцикл, не можемо, чи ми в граничному куті нахилу. Якщо вам здається, що коліно допомагає краще нахилити мотоцикл в повороті, то я акцентую вашу увагу, що на нахил мотоцикл в поворот більше впливає те, що знаходиться вище всього, а це ваші плечі, ваша голова і ваш шолом. Те, як ви працюєте верхньою частинкою корпусу, і впливає на ваш кут нахилу, в тому числі. Якщо ми розбираємо умови міста, то в умовах міста ви завжди маєте бути на чеку, ви маєте бути в контролі. А ваш контроль – це ваша силова частина, це ваші ноги. Відповідно, якби в нас не було помічника в повороті, і нам доводилося виключно повертати коліном, то швидше за все більшість людей знімали б з кожного поворота давним-давно. Ми розкриваємо коліно в повороті тільки тоді, коли вже наша верхня частинка корпусу знаходиться в повороті. Відповідно, якщо ми їздимо в міських умовах і ви хочете викинути коліночку, бо вважаєте, що вона вам щось допомагає, Ні. Тримайте мотоцикл двома ногами, це вам дасть більше контролю в місті. Якщо хочете їхати в коліночку, то вам на тренування на пітбайку і вам на трек. Запрошуємо. Відповідно, міф про те, що коліно краще допомагає зайти в поворот, це міф. Так, воно може впливати на невеличку кількість, але навчіться правильно користуватися верхньою частинкою корпусу. Ну що ж, от ми переглянули з вами 6 міфів, і деякі ми підтвердили, а деякі спростували. Діліться в коментарях, чи чули ви їх раніше і чи згодні ви зі мною щодо того, що міф – це міф, а правда – це правда. Чекаю вас в коментарях. До зустрічі!